Вітаю! Ви на каналі Ерін. Наш фінал починається з переговорів між Джойоном і бабусею.
취업 청탁입니다. 이 중에서도 사기에 박지철이 연관돼 있습니다.
Людина, яка замінила Джойона на роботі, виявилася замішаною в темні справи, що
날 협박이라도 하겠다는 거냐?
필요하면요.
псують імідж Йонсун.
원하는 게 뭐냐?
Але Джойон готовий замовчати цей скандал за умови, що бабуся припинить тиснути на Суджон і поверне йому посаду директора.
이후로도 어떤 불이익이나 위해도 가하지 않겠다고 약속하시고 회장님께도 나쁘지 않은 제안 같은데요. 굉장히 필요 없는 인물은 저뿐일 테니까요.
Бабуся погоджується, але виставляє умову. Проект з оновлення Йонсун має завершитися успішно, інакше всі домовленості анулюються.
넌 네 재산, 이름까지
Джойон впевнений у своїх силах і здібностях Суджон, а сама Суджон ще й сподівається, що після завершення проекту бабуся змушена буде визнати Джойона.
본부장님이 인정해야만 한다며.
Але не поспішай радіти, дорога, якщо проект провалиться, бабуся, наче справжній тиранічний правитель епохи Чосон, позбавить Джойона імені, статків і відправить у вигнання за кордон.
전부 버리고 한국을 떠나야 할 거다.
Дізнавшись про бабусину брудну угоду, Суджон зустрічається з Джойоном
실패하면
수정 씨 여긴 어쩐
і, мов діснеївська принцеса, запитує, чому принц-дракон ставить усе своє королівство на карту заради неї.
그냥 회사만 그만두는 거 아니라면서요. 외국으로 떠나기로 했다면서요. 왜 그렇게까지 무리한 조건을 받아들인 거예요?
Джойон у відповідь повертається до їхньої давньої розмови.
모든 걸 다 포기해도 괜찮으니까.
«Я не звільнюся попри дріб'язкові витівки твоєї бабусі, бо не можу викинути згаяні роки цій компанії».
이 회사에서 내가 해온 노력, 시간들 다 무시당한 채로 떠나요? 본부장님을 사랑하는 나를 위해서.
Він знає, як Суджон прагне, щоб її робота була визнана, і як той, хто сам все життя шукає схвалення, він готовий поставити на карту що завгодно, щоб вона цього досягла.
수정 씨가 해온 노력을 인정받게 해주는 거. 그게 당신한테 얼마나 간절한 일인지. 리뉴얼 오픈이 크리스마스 시즌에 이뤄지는 만큼 캐릭터 콜라보 제품을 생각했습니다.
Вишенькою на торті проєкту з оновлення є урочисте відкриття одного з універмагів Йонсун.
이신 이공삼공 모두를 충족시킬 수 있게.
Команда стратегів складає список поп-ап-магазинів для заходу, і серед них «Король піратів» одне з улюблених аніме Джойона.
그리고 두 번째 후보는 후보로는 애니메이션 해적왕입니다.
І от він, як справжній фанат, намагається зберігати професійність, але йому це не вдається.
사실상 가장 높은 방문율과 매출이 기대되는 후보입니다. 아, 아버지가 아니라 어머니.
Під час обіду в фудкорті Джойон блискавично реагує та запобігає зіткненню школяра з гарячою їжею. Але батьки дитини роздувають
당신 미쳤어?
애를 밀치면 어떡해요?
інцидент до небес. Один блогер підхоплює історію і перекручує її так, ніби Джойон – самовпевнений спадкоємець, який ненавидить дітей.
말도 안 돼.
У результаті творець короля піратів вирішує скасувати участь в івенті.
노인들에게 불친절한 곳에서 팝업을 열 수 없으시다고 하셨어요.
Тоді Чорний дракон організовує зустріч із творцем, і той у захваті.
僕の作品が好きな 子供たちの ために。両親とそういう話をす る時間がと ても幸せでした。
Він нарешті бачить свого відданого, але дуже приватного фаната, який допомагав демонструвати його анімацію дітям, які інакше не мали б до неї доступу.
そこまで言ってくださ ると、 あいにくニックネーム しか知らなくて。
До цієї зустрічі Суджон особисто намагалася переконати творця, що Джойон не бездушна капіталістична машина,
자기가 좋아하는 걸 숨겨야 돼도 포기가 안 된대요. 해적왕을 보면 내일을 기대하면서 할 수 있어서.
じゃあ なぜここに？
але він не повірив. А тепер, дізнавшись, що Джойон і Чорний дракон – це одна й та сама особа, творцеві вже не треба багато доказів.
情 熱を持っ て何、どうや らあの人はあなた のこととても好きなようですね。
Він погоджується на івент і знову все йде за планом. День урочистого відкриття проходить з приголомшливим успіхом, і Джойон гордо заявляє всім, що він фанат короля піратів.
해적왕의 오랜 팬이기도 하죠. 했고 나, 나를 잃지 않을 수 있었습니다.
На цьому тлі бабуся з виразом обурення, як грім на ясному небі, вона одразу накидається на Джойона, мовляв, ти забув, що для суспільства ти все ще спадкоємець.
내버려 뒀더니 끝을 후계자 자리에 있다는 사실 잊은 거냐?
Насолоджуючись успіхом проекту, Джуйон відповідає, що більше не прагне здобути любові бабусі, приховуючи своє справжнє я.
할머니한테 사랑받고 싶었거든요. 전 이제 그 자리에 아무런 미련이 없어요.
Відтепер він хоче жити як пан Джуйон, а не як спадкоємець групи Йонсун.
가요. 그게 더 행복합니다.
А тим часом Су Чжон потрапляє під обстріл репортерів, які обсипають її щасливими запитаннями в стилі жовтої преси. Як це виграти джекпот у вигляді хлопця, коли весілля і тощо.
백수정 씨는 이런 식의 취재를 허락한 적 없습니다.
Репортери й мережеві пліткарі одне, а от у самій компанії плітки ще гостріші. Мовляв, Суджон варто звільнитися і
그 같이 쫓겨났다가 돌아온 거고?
예?
просто
그렇다니까요?
이지 않습니까?
насолоджуватися грошима свого хлопця. І нікого не хвилює, що
로또 당첨된 거나 마찬가지인데.
제가 그만두면 회사가 손해 아닐까요?
компанія втратить талановиту працівницю. На тлі всього цього до Суджон звертається представник найбільшої мережі універмагів у США, її колишній Сонбе.
스카우트 제이. 조보석 승진 할만하던데요. 좋게 봐주셔서 감사합니다.
Вона каже прямо, варто піти з Йонсун, бо в очах компанії вона ніколи не буде кимось більшим, ніж дівчиною Джуйона.
반주현 씨의 여자친구로만 남게 되겠죠.
떠나고 싶으면 떠나요. 당장 내일이라도. 기분 상하게 했다고?
Джуйон впадає в паніку, коли Суджон починає ігнорувати його дзвінки й повідомлення, і секретарка Квон мусить пояснити йому очевидне.
아니, 그럴 리가 없네.
Суджон не читає думки.
말씀하셨습니까?
Якщо він хоче, щоб вона знала, що у нього на серці, треба казати прямо.
같이 가는 거로.
Зі свого боку, Суджон усе обмірковує і доходить висновку, що, ймовірно,
미국으로 떠나라고 한 거예요. 당연히 같이 갈 생각이었어요.
역시 그랬구나.
Джуйон справді збирається летіти з нею, і на цьому міні-драма з непорозумінням добігає кінця.
아니 근데 왜 답장도 안 하고 친구 다 옮기고.
그래서 얘기를 더 해보려고 했죠. 나 안 떠날 거예요.
Зрештою, Суджон вирішує залишитися в Кореї.
용서에 남을 거고.
Поруч із нею вже є люди, які визнають її талант, і вона не збирається залишати Йонсун через упереджені думки пліткарів чи незнайомців в інтернеті.
근데 이미 내 곁에는 날 믿고 일해주는 사람들.
그래요.
Поки в головної пари все чудово, наша друга пара все ще застрягла в емоційній кризі.
그 사람이 원하는 만큼 마음을 주지도 제대로 받지도 못한 건 나니까.
Хаджин із запізненням усвідомлює, що вона досі не зцілилася після попередніх стосунків, і саме це заважає їй повністю довіряти Шинвону.
또 누군가를 계산 없이 믿을 만큼 괜찮지는 않았나 봐.
Але, як зазначає Суджон, сам факт, що Хаджин хоче довіряти Шинвону, вже свідчить про те, наскільки сильно вона його кохає.
두려워도 사랑하면 믿고 싶었어요.
Зібравши всю свою сміливість, Хаджин вибачається за те, що зробила поспішні висновки і закрилася від нього під час останньої розмови.
미안해요. 그날은 내가 너무 오버했어요.
Вона зізнається, що хоче продовжувати з ним
사귀는 사이에서 당연히 할 수 있는 다정이었고.
더 많은 선을 넘고 싶을 거고.
зустрічатися, але тепер Шинвон відмовляється, бо каже, що завжди буде хотіти більшого. Після душевної розмови з Джойоном і за підтримки рідкої хоробрості, Шинвон телефонує Хаджин, щоб зізнатися їй у своїх почуттях, але її телефон випадково підключений до блютуз-колонки в ресторані, тож усе зізнання в прямому ефірі чують її відвідувачі.
형이 이러다 누님 놓칠까 봐 걱정도. 나요, 김신원. 내 목소리도 듣기 싫은 거예요? 그만해 좀 무섭다고 뒷걸음질이나 쳤잖아요. 너무 좋아해서 그랬어요. 사랑해요, 하진 씨.
나도 사랑해! 그러니까 일단 끊어요. 네?
자, 이제요.
Наступного дня вже на тверезу голову вони відновлюють свої стосунки, і Шинвон обіцяє довести, що він людина, якій можна довіряти.
하진 씨가 믿을 수 있는 사람이라는 거.
Один із клієнтів публікує відео зізнання в мережі, і ресторан Хаджин накриває хвиля нових відвідувачів. Шинвон, що має талант до спілкування і обожнює кулінарні експерименти, звільняється з роботи, щоб стати її бізнес-партнером.
가게 일하다 보니까 손님 상대하는 게 적성에 잘 맞더라고. 그러니까 할머니한테 대신 좀 전해줘. 알았지?
Повертаємося до нашого дракончика. Бабуся не може повірити, що Джойон присвятив себе корпорації Йонсун не тому, що хотів стати її наступником, а тому, що прагнув її любові.
안주현이 이제 후계자 자리에 미련이 없다고 하더군. 본부장을 도운 건 제 인간적인 마음 때문이었습니다.
Звісно, вона не може цього зрозуміти.
고작 나한테 사랑받기 위해서 애썼다는 사람을 나약하게 만드는 게 뭔지 아나?
Її серце давно перетворилося на камінь. На думку бабусі, любов – це слабкість, і вона була суворою з Джойоном лише тому, що хотіла зробити його сильнішим.
그래서 채찍질한 거야. 더 강해지라고. 사랑이야.
Але секретар Квон мудро зауважує, саме любов зробила Джойона сильним.
한순간에 무너지게 만들지. 그 시간을 견딜 수 있었던 것도 사랑 때문이었죠.
Він терпів бабусину тиранію через любов до неї і зрікся посади наступника через любов до Суджон.
회장님께 인정받고 싶었던 그 마음이요.
Я сподіваюся, що ви встигнете вибачитися перед ним, поки не стало надто пізно, радить Квон бабусі.
늦지 않게 사과하셨으면 좋겠습니다. 회장님을 위해서요. 누가 네 할머니야? 난 너 같은 손주 둔 적 없다.
Бабуся таки приходить до Джойона додому, і спершу її шокує його анімешна колекція, що тепер прикрашає кожен сантиметр будинку. Але швидко емоції беруть верх. Вона вибачається, що була для нього не бабусею, а роботизованим диктатором.
날 지켜줘서.
Джойону потрібні ці сльози, обійми та примирення, аби остаточно рухатися далі. Далі лише ваніль, обійми і роздача хеппі-ендів усім персонажам.
진짜 실컷 즐기다 가야지.
Собін складає іспити і стає пожежником. А тато, той самий, що скуповував акції Йонсун щоразу, коли мав гроші, аби підтримати Суджон після її працевлаштування, добре заробив, коли ціна
아버님이 여긴 어쩐 일로?
저 입사한 이후에 용돈 남을 때마다 백화점 주식을 모아둘게요.
акцій злетіла після оновлення проекту. Як гордий акціонер Йонсун, тато готовий стати горою за свою донечку, якщо
응원하는 마음으로.
아빠.
бабуся знову почне крутити носом.
아니요.
Але бабуся несподівано вибачається перед Суджон за дріб'язкову поведінку і приймає її стосунки з Джойоном.
차고 넘칩니다. 그간의 일들 사과하지.
물론이죠. 저도 그게 편합니다.
Джойона обирають до ради директорів Йонсун Груп, що ще більше зміцнює його позиції наступника. Суджон отримує підвищення, а її заздрісна колега нарешті визнає свою помилку і вибачається за звинувачення в тому, що вона спокусила боса.
사과할게. 말했듯이 나랑은 다른 네가 꼴 보기 싫어서 그랬는데.
Дорама завершується сценою, де Джойон і Суджон, закохано посміхаючись одне одному, стоять просто посеред дороги. Але хай там як, вони рушають у свій шлях, дожили вони довго і щасливо.